Всім привіт! Займався тут уборочкою в гаражі і потрапили мені на очі вкладиші ЮМЗ беушні. О, що хочу по них сказати? В них є різниця. Тобто в коробці, в упаковці їх іде 4 штуки. 4 таких, 4 таких. Це іменно шатунні. Різниця в них от чому. Бачите замок, відстань. І тут відстань. Видно, думаю, да? Цей ставиться в шатун, цей ставиться в сподок. Не попутайте, тому що будуть стояти отакого зміщення. О, там же ж, ну, погано видно його, а коли будете собирати, о, ви можете не замітити. Буде горе. Ну, самі представте, як він буде працювати на піввкладиша. Ще одне. У Т-65 моторі, хто може не знав, теж хочу дати підсказочку таку. О, сам я там невеликий моторист, але один нюанс, пару моторів робили. У його замками ставиться шатун до топливної апаратури. Теж такий важливий момент. Ну, а кому була така цікава підказочка, поставте лайк і не забудьте підписатися. Всім пока!